Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю.
Найкращий матеріал для виготовлення окопної свічки — це ось такий. Ось такий картон, який має дирки вздовж, такі дихаючі. Він з двох частин складається, він краще горить і легше заливати віск при розробці. Ось такий ідеальний варіант.
Лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні. І все, що буде, не так, як нині. Ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Зупиняю вічність на мить, ту, яка лишилась тобою, щоб ковток останній ділить з усіма, хто поруч з тобою. Оберегом серця торкнись, і біда тебе не побачить, якщо не повернусь з війни. Будь як небо, небо не плаче. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні. Лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні. І все, що буде, не так, як нині. Ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Незламні люди, незламні будуть. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні. Лютує ворог, земля палає. Та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні. І все, що буде, не так, як нині. Ще зійде Сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми не зламні.
Робота як робота, ніби що ж тут такого, крім того, що у неї немає вихідного, нема ні дня, ні ночі, ні вечора, ні ранку. І каву на ходу попити замість сніданку. Телефон не замовкає зовсім і відверто, вже неважлива відстань кількасот кілометрів. Коли потрібна допомога будь-якій людині, вивезуть під пострілами на своїй машині. Кажуть мудрі люди, з миру голка нитка, бідному сорочка ще й маскувальна сітка. І їжаків наварять протитанкових, як треба, блокпост організують на дорозі просто неба. Розгрузки балаклави строчать швейні машини, печуть, колотять, варять, жарять по всій Україні. Усе вони дістануть і гроші знайдуть, тому що там чекають, там їх ждуть. І хто б ти не був, юрист, водій чи інженер,
Таблетка сухого спирту. Ось так вона виглядає. І поміщається в ось таку посудину. Підпалюється і можна повішати у бліндажі, щоб було тепло і світло. Ось це накаляється метал, відповідно дає тепло. Ось така міні-ліхтар опалювальний. Всі мають заряд в собі. Його підпалюєш і можна використовувати. Ну, ось так.
чи блогер, ти український волонтер.